Здоровенькі були. Прибрали ми горіх, він вже був старенький. Потім будемо його, як то кажуть, вживати, палити і грітися. От. Але мова не про горіх, а про наших індиків. Е, мені якось коментарі писали, що можуть індики битися, е, як будуть парувати одне, е, один буде парувати, другий буде його відштовхувати чи просто битися між собою. Але дякувати Богу, наші індики живуть собі мирно. Не знаю чому, ніхто ні над ким не домінує, ні ось цей гарний наш бузковий, до речі, в нього вже он чорна борода знизу росте, ні білий. Бузковий вже от надувся і показує свою красу. Минулого тижня, коли ми різали горіх, знімати не було часу, але чую, хтось пищить. А пищала наша ось ця індичка чорна, Аза, як я її називаю, тому що її парував ось цей бузковий індик. Білий був збоку, метрів може десь два-три від нього, і йому не заважав. Тобто вони одне одного не гонили. Не знаю, як там буде надалі, чи це буде так завжди, чи це тільки тоді, як мені вийшло, тому що я підбіг, мені заради цікавості було подивитися, котра з них парується. І ми бачимо, що вона не дуже в нас така поклашмотана, тому що індичка важка, індик не дуже важкий. І це добре, тому що о, індики, коли не важкі, вони тоді не рвуть індичок, так як минулого року у нас були індички прості або бронзові індики, і він нам багато індичок, як то кажуть, відправив на той світ. Так, ще що хочу сказати, що наша Аза занеслася. Знесла вона вже чотири яйця, три дня неслася підряд, а потім через день. І бачимо, що вже ось бронзова е, теж шукала собі гніздо, сиділа е, там в стайні, де кури несуться. Яєчка нашої м, Ази ні маленькі, ні величезні, такі середні. Е, чи будемо ми їх е, зразу садити, то я не знаю, тому що є вже люди, які там питалися про ціну, цікавилися інкубаційним яйцем наших індиків. Я вже приблизно там прицінився, що до чого, і буду питати людей, ще подумаю, чи я буду садити собі перших, чи ми будемо продавати яйця від наших індичок. Поки що більше з наших ще не несуться ніякі. І треба буде ще ввечері перевірити по вилочках, котрі будуть наближатися до яйценосності. Ось такі наші красені. Доб-, ну, поки що я тішуся тим, що вони одного не чублять і не б'ються. Я думаю, що так і буде надалі, і наші два красені будуть е, жити один з одним мирно і одне одному не заважати парувати дівчат. Так, дівчата наші втікають. Вони дуже пищали минулого тижня, бігали, цього Вони вже більш спокійніші, напевно, тому що вже почали нестися. От, ну, Аза почала нестися, ті ще поки що ні. Де вони погнали? Не даються показати себе. Так. Потім ще дознімлю, як подивлюся, котра з них планує нестися, котра ні, ще розкажу. Ось така краса індича у нас на подвір'ї. Наших дівчат перевірив я по вилочках, як я називаю, під хвостиком. Там є дві таких кісточки, як вони правильно називаються, не знаю. В цієї ще вилочки докупи, в тої також вилочки докупи. Це наша лиска номер два, це наша сніжинка, бусковий, Білий, Аза, бронзова. А, вірніше, це наша лиска, бо там та від Романа. Вона буде ромашкою називатися. Це ромашка, біла та печеричка. І наша лиска молода. В них вилочки в трьох дуже ще докупи, тобто вони швидко ще поки що заноситись не будуть. Несеться в нас ось Аза, та що я казав, і вилочки роз'їхалися в нашої бронзової. Так що я думаю, що бронзова також часом занесеться. От, ой, не знаю, чи передає відео красу, але вона виблискує так шикардосно просто, я не знаю. Біла білою, звичайно, але оця чорна, вона, ух, бачите, і зеленим якимось таким, і червоним, чи як, а наша бронзова, ну покажися, красуня. Це дві наші фаворитки, вони в нас найбільшу вагу мають. Перше місце і друге місце. Потім третє місце, четверте і п'яте. Але ці дівчатка також будуть гарні. Тільки єдине, я не знаю що, ось як біла дихає, бачите? Покажи. От в неї там біля ока надувається. Не знаю, чому в неї так надувається. От ямочки там є. Потім, коли вона дихає, вони, не знаю, чи відео передає, надуває, надуваються, в тих такого нема. Чи це щось кримінальне, чи не кримінальне, я поняття не маю. Але наші дівчатка чемні. Та, чемні наші дівчатка і хлопчатка. Не дають, ну, дають нам гарно відпочити. Тобто не є такі дуже шкодоробні індики, як були раніше колись, а такі більш ласкаві і даються любити. Не знаю, чи то, що вони були закриті в нас, жили вони змалку в закритому приміщенні. Аж поки не похолодало, ми їх не забрали до стайні. Ось такі наші дівчата. Ну, краса, ух. Налюбуватися не можу. Правда, Аза?
Ну, бронзова так не виблискує, як Аза, вона зовсім по-іншому. Аза має гарних кольорів досить багато, вона як павлін. Красуня. Та, ще какнула, молодець. А це ось такі яєчка несе наша індичка, наша Аза. Є вже чотири штучки. Ось, це перше. Ну і тато складає так, як вони несуться. Ось такі яєчка нашої Ази, індички. На цьому будемо з вами прощатися. Всім спокійної, мирної, тихої ночі, любові і Божої благодаті.